Не втрималася, замовила собі тканини по знижці і зараз буду їх розпаковувати і показувати, що мені прийшло. Так, ось нічого. Угу. Так, це не реклама. Я купувала ці тканини, просто вони кладуть їх в такий фірмовий пакет. Так, значить, тут дві тканинки мені має прийти. Батист, шо, батист шовк принт. Це він. Ой, дійсно, він такий, як батист. По відчуттях. Така от тканинка. Ну, на дотик натуральна, дійсно. Я придивилася собі вже викрійку блузочки, яку б я хотіла з цієї тканинки зшити. Так, це значить раз. Я взяла її метр і п'ять, хоча по викрійці потрібно метр і шість. Ну, я сподіваюся, що мені вистачить. А інша тканина — це така вовна. На сайті написано сто відсотків вовна Італія, але вона з браком. Тут десь вузлики мають бути. Так. Угу, да, одна смужка, було написано смужка. Така. Я хочу брюки з неї зробити. Ну, на дотик, да, така вона жорстка. Я думаю, до тіла буде не дуже приємна. Так, де ж тут? Де тут ці вузлики? Зараз розверну і знайду. Ось такі покупочки. Дивіться, навіть така штучка є. Навіщо вона треба, цікаво.